Дітер Хартман Вертвайн – це ім'я німецького мотоентузіаста, якому вдалося помістити вісім поршнів у двигун, спочатку спроєктований як V-twin. Після аварії, яка повністю змінила його життя, він не просто не занепав духом, а ще й почав створювати унікальні розробки з вкрай нестандартним та кмітливим, чарівним дизайном. Це історія про єдиний у своєму роді мотоцикл з дуже романтичною назвою – Дукаті Еленор. Римбах, Оденвальд – це комуна на південному німецькому винному маршруті з населенням близько вісім тисяч шістсот осіб. Дітер Хартман Вертвайн живе тут зі своєю сім'єю вже протягом тридцяти восьми років. Його дружина Петра їздить на мотомаріні три цілих одна друга, а син Фабіан на Yamaha ер шість. Дітер володіє Koenigswelle Ducati і Bultaco Alpina триста сімдесят з однією унікальною перевагою. Саме з цього мотоцикла і почалася його конструкторська діяльність. На початку дев'яностих він спроєктував та виготовив для цього мотоцикла головку циліндрів, щоб перейти з двох тактів на чотири. Саморобний розподільний вал з роликовими штовхачами приводився в дію ланцюгом. Конструкція відповідала всім вимогам, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році німецька організація з технічного нагляду ТЮВ дала своє благословення. Випробувальний стенд показав п'ятнадцять кінських сил при трьох тисячах семистах обертах на хвилину. Дітер зміг вільно та легально пересуватись на власноруч доопрацьованому мотоциклі. Незважаючи на його побоювання, саморобна головка не викликала жодних проблем. Інженер за освітою, Дітер працював на автомобільному заводі, маючи справу з конвеєрною лінією, а не з конструкцією моторів, як можна було б припустити. Вранці другого березня дві тисячі другого року він збирався на роботу на своєму Дукаті. Шлях, яким він пересувався, Дітер знав як свої п'ять пальців. Кожен поворот, швидкість входу, кут, кожен горб і кожну вибоїну. А ще він був досить досвідченим водієм завдяки його численним мотоциклетним турам Європою. Але того березневого ранку все це, на жаль, виявилося марним. При температурі близько нуля градусів за Цельсієм переднє колесо зісковзує, Дітер падає та ударяється спиною об відбійник. З того моменту Дітер Хартман Вертвайн назавжди залишиться прикутим до інвалідного візка. Але це не зламало його дух. Чотири роки після злощасної аварії він знаходить сили для нового проєкту. Напевно, справжня, щира любов до техніки таких людей, таких ентузіастів, їхнє бачення мотоциклу як щось більше, ніж просто транспортний засіб, і дозволяє робити подібні вчинки в таких нелегких життєвих ситуаціях. У дві тисячі шостому році Дітер приступив до розробки та встановлення в двигун гоночного бі ем ве ар п'ятдесят чотирьохклапанної головки циліндрів, ще до того, як з'явився ді ейч сі Boxer ейч пі два Sport від самої бі ем ве.
Задумка виявилась вдалою, але потім інженера відвідала інша цікава ідея. Дітер задумав створити компактний чотирициліндровий двигун на базі одноциліндрового, який використовував би один шатун. Система, яка належить геніальним речам, виявилася простою і навіть зухвалою, в дусі чому ніхто не додумався до цього раніше. Новий проєкт був названий Monkey сто двадцять п'ять чотири, що у перекладі «мавпа». Так, тут Дітер був менш оригінальним. Хартман Вертвайн взяв за основу міні-байк Honda зет п'ятдесят Monkey, точніше її китайську копію, як стверджується в джерелах. Знаючи люди, напишіть, оригінал це або все-таки копія. З її крихітного п'ятдесятикубового одноциліндрового чотирьохтактного двигуна потужністю дві кінські сили Дітер зробив справжню рядну четвірку. Проект було запущено у березні дві тисячі сьомого року, коли він розібрав двигун китайської мавпи для вимірів. Дітер моделював його на комп'ютері щодня протягом двох місяців. Він сам виготовляв більшу частину деталей: розподільний вал, блоки циліндрів, коромисла та шатуни. Що стосується клапанів та поршнів, тут Дітер використовував оригінальні запчастини Honda. Замість одного поршня діаметром тридцять дев'ять міліметрів тепер є чотири двадцятип'ятиміліметрових. Загальний для, грубо кажучи, чотирьох двохклапанних головок розподільний вал приводиться в дію зубчастим ременем. Але як йому вдалося прикріпити чотири поршні до одного шатуна, нам підскаже його патент на цю технологію. На ньому можна побачити, що чотири одиночні циліндри встановлені на допоміжній підставі, закріпленій на місці циліндра, через який проходить шатун оригінал. В-подібна опора закріплена на оригінальному шатуні, на якому встановлені два центральних поршні. Два бічних поршні з іншого боку переміщуються через допоміжний кінематичний механізм, що складається з чотирьох коротких шатунів і двох коромисел, закріплених між циліндрами. Існує думка, що таким чином економиться маса, що коливається, її хід зменшується, спрощується колінчатий вал, і це має дати позитивний ефект. Оберти двигун повинен набирати швидше, втрати на тертя мають зменшитися. Але є й альтернативне судження, яке стверджує, що існує можливість сильного бічного зміщення через ультракороткі шатуни. Плюс такий двигун буде ефективний тільки на обертах понад десять тисяч, тому він малоефективний і незносостійкий. Приблизно через рік після початку проекту чотирьохциліндровий двигун був закінчений і був вперше заведений. Дітер не знайшов відповідної планки з чотирма карбюраторами, яка могла б бути розміщена в шасі, тому він залишив оригінальний карбюратор, який живив усі чотири циліндри. Його син Фабіан тримав в руках склянку з бензином, з якої по шлангу паливо потрапляло до карбюратора. Дітер дуже переживав, що його двигун міг розвалитися на частини через матеріальні дефекти, неправильні розрахунки або відсутність мастила. Він був здивований, що мотор завівся з першого разу. Парковка навпроти супермаркету стане місцем першого тест-драйву. Фабіан зробив кілька кіл, а Дітер зняв це на відео та розмістив в інтернет. Звук його маленького чотирьохциліндрового двигуна нагадував звук легендарної сімсот п'ятдесят чотири. Він такий самий гучний, як і відповіді з мережі.
Через шість тижнів після першого ролика надходять десятки запитів на тест-драйви. Маленький чотирициліндровий двигун гуде та вібрує менше, ніж оригінал. Він чудово реагує на газ і викрикує свою музику із вихлопної труби. Вихідна потужність читається. Але ви повинні бути обережні, щоб не перевернутися на цій крихітці. При відмітці близько восьми тисяч обертів на хвилину тяга все ще зростає. вісім тисяч, однак, досягаються в одну мить. За оцінками Дітера, потужність була в районі шести-семи кінських сил. Але, як казав сам Дітер, Monkey сто двадцять п'ять чотири був лише тренувальним мотоциклом перед справді великим проектом. На виставці Intermot дві тисячі десять Дітер представив новий байк. Це був той самий фатальний Дукаті, на якому Дітер їздив на роботу і який одного разу змінив його життя. Як ви вже правильно здогадалися, силовий агрегат в ньому був не штатна V-подібна двійка, а компактний, побудований за принципами Monkey чотири, восьмициліндровий V-подібний діамант. Сумарний об'єм всіх камер згорання тепер становить вісімсот шістдесят вісім кубічних сантиметрів, про що свідчить табличка на двигуні, а потужність досягає вісімдесяти кінських сил. На виставці разом із мотоциклом було представлено три де-візуалізацію механізма, яку ви зараз спостерігаєте на екрані. Мета проекту в тому, що в нижньому діапазоні швидкостей ві вісім повинен працювати як двоциліндровий, але без властивої вібрації і розкручуватися як божевільний. Дітер вважає, що якщо ві вісім забезпечує таку ж продуктивність трохи раніше, то чому у ТЮВ має бути щось проти такого двигуна? На момент презентації двигун ще навіть не заводився, але через дев'ять років, у вересні дев'ятнадцятого року, в інтернеті з'явилося відео з двигуном Ducati Elenore, який повністю працює. Пізніше в офіційних джерелах так само з'явилось наступне фото, а це означає, що робота над Ducati Elenore продовжується. На додаток лише варто згадати, де працює над своїми мотоциклами Дітер Хартман Вертвайн. Він робить це на горищі свого будинку, де розташувалася його майстерня, токарні та фрезерні верстати, кілька сотень кілограмів запасних частин та комп'ютер розташувалися на п'ятдесяти квадратних метрах паркету. На стінах висять картини Марка Шагала, а сонячне світло падає через величезні фронтальні вікна. Кольоровий настрій такий, який можна зустріти лише у пологових залах. На це порівняння Дітер з посмішкою відповідає: можливо, адже тут народилася моя дитина. Я продовжуватиму стежити за творчістю цієї сильної та неймовірно талановитої людини і дуже сподіваюся, що Дукаті, вже Еленор, ще раз змінить його життя, але вже на краще. Величезне дякую тим, хто підтримував мене весь цей час за моєї відсутності. Це був вирішальний фактор.